Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні гостя нашої програми – активна пенсіонерка Тамара Соколова, яка поділиться своїм досвідом та розкриє секрети активного життя на пенсії. Пані Тамара, радий вітати вас в нашій студії.
Дякую, добрий вечір всім. І хочу почати із того, яке величезне щастя бути на пенсії.
<laughs> Чудово. Ну, кращих слів, напевно, для цієї програми, кращих слів в цій програмі ще не звучало просто. А, дуже активна ви, дуже е, така ви усміхнена, е, така яскрава а, особистість. І от хочеться запитати відразу, от де ви знаходите натхнення от так активно жити на пенсії?
Ну, не хочу відставати від молоді. Коли вранці я просинаюся, знаю, що треба випити стаканчик теплої води, потім за чашечкою гарної кави включить, так як молодь, телефон, подивитися яку-небудь або прослухати життєву історію і получити вже даже від цього чаю кофепітія, вже получити величезний заряд енергії. От. Потім я хочу сказати, дівчатка, коли ви відкриваєте свій гардероб і подивилися, які у вас ще гарні є речі, то саме момент їх на пенсії вдягнути. Тому я пропоную вам, приходьте співати, приходьте в територіальний центр на Гданцевці, який, не знаю, коли він відкрився, він після ремонту, ну там так тепло, там так зручно і уютно, і там такі гарні люди. Я туди потрапила, і до нас прийшла художній керівник Тетяна Ярославівна, теж дуже гарна, творча людина. Я думаю, що ми там прямо відкриємося, так, да, да, прямо там розкриємося, тому що перша зустріч була, кожен розповідав про своє життя, і, і так, і, і з солодощами, і, і з музикою.
Роз, роз, розкриваєтесь, так, наповну?
Хто не знає, то приходьте, це в Данцевському парку. От, і саме основне, що там дуже тепло, от, чесно, там так як заходиш, там так тепло, батареї всі гарячі. Ну, а по-друге, я е, ходжу в хор «Краяни». А співати – це не тільки пішов і поспівав, а це також спілкування. І роздають нові слова, ти їх учиш, працює пам'ять. І коли ти вже підходиш до е, ем, холодильника, та, і не думаєш п'ятнадцять хвилин, а по що ж я прийшла? Тому що пам'ять розвивається. Керівник наша Тетяна Місропова завжди така, ви знаєте, і строга, і професіонал, і при нагоді, от, бо я теж пішла і так соромилася, а я зараз знаходжуся в прямому ефірі, і я навіть не посоромлюся заспівати чуть-чуть української пісні.
Будь ласка, пані Тамаро, звичайно.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю.
Чудово, чудово, дуже, дуже гарний голос у вас. А, пані Тамара, що, які конкретні захоплення, хобі допомагають вам ось так активно проводити своє життя?
Ну, ви знаєте, у мене дві доньки, і вони такі розумні, як то сказати, і мені хочеться, щоб я не відставала, щоб вони приходили і приїжджали до мене в гості і не бачили, що я вже отам, знаєте, як з тою тележкою на базар, з базара на списочок написала, що треба купити. Я хочу не відставати, я, я учу. І от сьогодні... Е- Учора, коли мені вже сказали, що я прийду в прямий ефір, я думаю, як це я і не знаю такого знаменитого вірша, мабуть, у школі десь я там прогуляла Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, у годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Тому я учу вірші, і ви знаєте, я не шукаю, щоб там хтось мене десь запросив. Я навіть можу, сидячи в пенсійному фонді, десь там узяти якусь справочку, там уже е, сидять люди, мені хочеться з ними розмовлятися, розмовляти. І коли я бачу, ну, гарну, прекрасну жінку, я не знаю, я не можу пройти мимо, я завжди їй зроблю комплімент, яка ви сьогодні просто чудо. Ну, це мені все так дає натхнення. От, особливо після нашого хору «Краяни». Ми теж готуємо великий-великий концерт нашому хору. Е, буде сімдесят років, і ми будемо в будинку культури на Карачунах. Е, це, значить, ну, відмічать.
Угу.
От, це такий наш юбілей, там теж будуть багато і гостей, і ми будемо співати багато пісень. І я хочу сказати, дівчатка мої дорогі, мої любимі пенсіонери, хто мене чує, приходьте, не соромтеся, прийдіть на концерт, послухайте, як ми співаємо. От, потім можна підійти до керівника, записатися. І, ну, це добре, коли тебе чекають, коли ти приходиш. Ну і це все мені дає наснагу. А потім ще хочеться, коли ходиш до людей, хочеться, знаєте, і м- почувати себе такою більш молодою, от, більш потрібною, знаючи, що тебе ждуть.
Так, а як давно ви вже в хорі?
Ну, я була колись, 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 а потім був великий перерив, а потім якось приїхала і згадала. Прийшла, мене старожили теж припам'ятали. От. І я зараз е, недавно, тільки із вересня місяця почала ходити.
Угу.
Да. От. Ну, дуже такий, не знаю, все залежить, ви знаєте, коли дитина хоче йти в школу, їй подобається класний керівник, да? А нам хочеться ходити, тому що нам подобається Місропова Тетяна. Дуже-дуже, да, да, дуже гарний, професіональний диригент.
Ага, чудово. <laughs> Так, а, пані Тамара, а які ви поради дали б іншим от пенсіонерам, так, людям поважного віку, а, які теж, можливо, хочуть вести активний спосіб життя, але чомусь вони от ведуть такий, ну, задовільний спосіб життя?
Ну да, мені кажеться, що ніколи не можна встати і сказати, що я стара. Цього слова навіть взагалі не можна, тому що вже, як то кажуть, вже Всевишній чує твоє слово, це стара, і він думає, та, мабуть, уже цій жінки точно нічого і не потрібне. Розумієте, тільки похід в аптеку.
Угу.
От. І ну, я завжди встаю і кожен день дякую, дякую за те, що я жива, дякую за те, що я можу двигатися, що я комусь потрібна, що у мене лежить телефон за цілий день і на нього дзвонять. Бо я читала «Одиночество тоді і смуток приходять, коли телефон лежить і за цілий день тобі ніхто не позвонив». І я як дитина, я рада, ну, ну, радуюся кожному. Е, не знаю, хто там, е, хто там смутний, залишайте мій номер телефона, і я буду з ними працювати, і я думаю, що вони обов'язково подивлячись цю програму і зрозуміють, тому що я не тільки вчора пішла на пенсію, я, в мене вже так десятирічний стаж пенсіонний.
Угу.
От, так що ніколи не пізно. Так само я вже тільки з вересня почала якби десь ходити.
А окрім хору, що ще відвідуєте? Де ще, можливо, займаєтесь, щось робите?
Ну, я вам скажу, що, що у цьому є фітнес-клуби, да? Але вони трошки, може, не, не кожному по кармані, то оцей територіальний центр, у них там теж є такий гурток, де можна і сустави в колінах порозганяти, і спинку підрівняти, і там є спеціалісти по цьому.
Угу.
Це я, це я точно знаю. Ну, а я ходжу в тренажерний зал, займаюся фітнесом для жінок. Для жінок.
Чудово, ну це, це вражаюче, це, це, це дуже круто. А, пані Тамара, як часто відвідуєте спортзал?
Ну, спортзал, скажу так, ми купляємо, наприклад, абонемент на півроку і можеш ходити, коли твоя душа захоче, хоч два рази на день, хоч час, хоч тридцять хвилин. Оце мені дуже до вподоби. Немає такого ограничення, що от ти час, да, або там тридцять хвилин.
По часу, по дня, по днях?
Ні. Купив і ходи собі скільки завгодно, і коли, і коли твоя душа бажає.
Чудово. Напевно, через це такий активний спосіб життя ви залишаєтесь такою енергійною і такою а, усміхненою. А, пані Тамара, ми ще з вами говорили до інтерв'ю, так, про що ви підготували якусь дуже гарну гумореску. Це вже такий вид, а, який, ну, потрішки він зникає, звичайно, вже в нашому сьогоденні, так?
Да, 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 да.
Але я думаю, що для наших телеглядачів це було б дуже чудово, що...
Це правда, тому що я не знаю, чи є молоді е, таланти писати гумор. От, а я, так як я вже таке покоління, покоління, то я колись учила Павла Глазового, то я зараз і прочитаю.
Будь ласка.
Йшла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина пишна й горда, мов пані вельможна, на ній плаття вкорочене, вище вже й не можна. Цибулина так зраділа, здоровесенька була, та ми ж з тобою, картопелько, з одного ж села. Кинулась цілувати, ще й міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатертю дорожка, що за слово картопелька? Та я тепер картошка, а що ти мене облапала, наче ненормальна? Та це ж уму непостижимо, яка ти нахальна. Боже, просто ужас, яка в тебе груба я манера. Обнімає, як п'яниця міліціонера, лізе тобі на голову, хапає за боки, та село якесь нагадує. Що це за намьоки? Та як так буде цілувати цибулина кожна? То це ж прямо моментально зіграть в ящик можна. Ой, фу, як от тебе гидко пахне луком. І брикнула цибулину модним закаблуком. Ми й між людьми зустрічаємо подібну породу тих, хто свого цурається і соромиться роду.
Чудово, дуже, дуже гарно. Давно, чесно кажучи, вже давно, я ще там пам'ятаю в дитинстві, там колись десь я чув якісь гуморески, вже дуже давно не чув. Я думаю, зараз і наших глядачів ви так перенесли, скажімо, в те минуле, так, такий добрий, по-своєму, дуже добрий, такий дуже гарний гумор. Дуже вам дякую. А, пані Тамара, я ще хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії сьогодні. Ви дуже енергійна, ви дуже е, така усміхнена і а, собою ви просто приносите радість. Тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую й вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про активне життя на пенсії. В гостях у нас була Тамара Соколова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.